Збірна України взяла участь у перших європейських іграх єдиноборств серед учнів European Open School Combat Games. Змагання відбувались на спортивних аренах в Сербії. Україну представили 246 учнів з усіх регіонів, зокрема і Вінниці. Вони змагалися у п'яти видах спорту: греко-римській і вільній боротьбі, дзюдо, самбо і теквондо ВТФ. Крім змагань, діти мали і велику культурно-освітню програму. Дві золоті, п'ять срібних та дві бронзові нагороди здобули вінничани у складі учнівської збірної України.
Це були європейські ігри школярів, що в цих змаганнях приймали участь тільки діти, які навчаються ну, по нашим міркам в ліцеях, ну, тобто вік, грубо кажучи, до 16-17 років. І з 30 травня по 3 червня 2023 року в місті Белград, Сербія, проходили саме ці ігри єдиноборства. У змаганнях взяли участь представники сіми країн – України, Азербайджану, Румунії, Сербії, Молдови, Чорногорії, Боснії та Герцеговини з п'яти видів спорту – дзюдо, таеквондо, ВТФ, самбо, вільної та греко-римської боротьби. Україна була представлена 246 учнями з різних регіонів країни. Вінниччина була представлена у вільній та греко-римській боротьбі, таеквондо та самбо. І першу медаль та перше місце для нашої збірної здобув Антон Додон з боротьби самбо, вихованець міської дитячо-юнацької спортивної школи номер 5. І він навчається в ліцеї номер 21 і захищав саме честь цього ліцею, ну і відповідно нашої територіальної громади. Здобув золоту медаль в ваговій категорії до 53 кг. І тренує його Олег Бузовський, наш чудовий тренер, молодий хлопець, але вже який показує серйозні міжнародні результати зі своїми учнями.